Засоби радіоелектронної боротьби для українських захисників придбано в рамках бюджету участі. Це громадська ініціатива івано-франківчанки Ніни Пелікан та її однодумців.
Це допомога військовій частині А-1008, яка зараз несе оборону на Харківському напрямку. І ці реби є дуже потрібні в даний час. Це є насамперед збереження життя наших військових. Тому я щиро вірю, що це є суттєва допомога у нашій перемозі і нашим військовим щодо збереження їхнього життя.
РЕБи дають змогу узгоджувати дії Сил оборони щодо здобуття інформації про розташування ворожих радіоелектронних засобів, систему управління військами противника і, врешті-решт, їх радіоелектронного придушення та знищення.
Дана допомога, вона ні для кого не секрет, є дуже важливою, так як вона допомагає нам якісно, безпечно виконувати бойові завдання. Найголовніше це зберігає життя наших захисників, моїх підлеглих.
Місцева волонтерка Галина Паньків – авторка численних ініціатив, загалом на її рахунку більше десятка суспільно корисних проєктів, переважна більшість з них безпекового спрямування.
Та я вважаю так, що воювати повинні професіонали, а всі решту, хто не воює, повинні зробити все для того, щоб їм там воювалося і комфортно, і надійно. Тому що чим краще їм там, чим надійніше, то краще нам спокійніше тут. Ну і це наш обов'язок всім робити, хто що може. Питалися мене, чи це якісь мої знайомі, чи якісь родичі. Вони фактично вже всі такі, якби родина.
Цьогорічний бюджет участі значною мірою привернув увагу волонтерів та громадських активістів. Під час воєнного стану їхні ініціативи щодо підтримки Сил оборони реалізуються без жодних бюрократичних перепон.
Дуже важливо, що була ініціатива мешканців громади підтримувати конкретним військовим частинам. Місто всі проекти профінансувало, підтримало. І сьогодні, бачите, реби підуть для різних військових частин. Дякуємо насамперед нашим військовим захисникам за все, за кожен прожитий день. І наш обов'язок їм допомагати. Дуже важливо, що такі ініціативні групи, які подавали проекти на бюджет участі, що їхні ініціативи є підтримані.
РЕБи, які раніше Івано-Франківська тергромада спрямувала на фронт, вже активно застосовуються на лінії зіткнення з російськими окупантами. Відтак українські армійці висловлюють щиру подяку кожному небайдужому мешканцю за надважливу підтримку.
Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство! На зв'язку батальйон безпілотних систем 141-ї окремої механізованої бригади, який хоче подякувати адміністрації міста Івано-Франківськ, в тому числі Руслану Романовичу Марцинківу, за класну грантову програму, згідно якої нам виділено 3 реба, які будуть захищати наших хлопців під час поїздок на позиції, захищатимуть наших хлопців, які будуть вивозити поранених з позицій, захищатимуть нашу перемогу. Дякую вам! Слава Україні!
Героям слава!
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.